Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Ну, і це він каже в синагозі у Капернаумі. Так? І багато хто почали нарікати, знаєте, каже, та як він так каже, їсти моє тіло, пити мою кров. Жорстока, каже, ця мова. Ну, найперше, юдеї мали припис, що не можна нічого їсти те, що є з кров'ю. Так? Там навіть були спеціальні такі різники, кошерні, які курку треба правильно було зарізати, щоб вся кров вийшла, тому що так вони думали, що душа знаходиться в крові, бо якщо кров вся виходить з людини, та й людина вмирає, та й людина чисто логічно подумала, що душа в крові, і тому кров не хотіли їсти. І коли вони вчули, що Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, вони були трохи в шоці. І багато відійшло учнів. Багато відійшло в той час. Так пише нам святе передання, що іменно після цієї розмови багато учнів відійшло. І Христос питається оцих своїх 12, каже, слухайте, може ви хочете піти від мене? Але Петро каже, Господи, куди ми підемо? Ти проповідуєш життя вічне, а що я там, куди ми підемо? І дивіться, в чому є отут, на що я хочу звернути вашу увагу. Ісус, знаючи, що учні в собі ремствують, мовив до них, чи вас це спокушує? А якщо, коли побачите, коли Син чоловічий восходить туди, де був перше, як ви побачите, коли я буду возноситися, каже Господь? Як ви тоді будете вірити? І що ви тоді будете думати? Думки – це є такі речі, які можуть загнати людину в тупік, які можуть людину знищити. Думки іменно це те, що нас рухає кудись. Це то є первинний, основний точка відліку, яку людина сама собі закладає. Через оту бурхливість своїх думок всередині вона починається рухатися кудись. Але часом ті думки отакі, так багато їх, і вони так бушують між собою, що вони виглядають на розбурхане море. А коли море розбурхане, ніхто нікуди не йде, ніхто нікуди не пливе. Шторм стараються всі бути на місці. І так людина, знаєте, зупиняється через великий шторм своїх думок.
Ще Сенека сказав, знаєте, таку фразу, що щасливе життя людини залежить від якості думок. Тобто, наскільки наші думки є якісні, наскільки ми можемо відповідно говорити про якість свого життя. Не раз <clears throat> каже, я от так само дуже багато спілкуюся з вами, ви знаєте, ті, хто мені дзвонять і розказують. І я особливо, от саме найскладніше це людині пояснити про що робити з тими думками недобрими, які самі собі люди, ну, попробуйте думками керувати, так? Як вони нападають, ти ж треба, щоб не думати за зайця сказати, то ти нікого будеш думати тільки про зайця, так? Так ми побудовані. І тому я пропоную от, на основі цього святого Євангелія шукати свій духовний спосіб. Бо часом, почувши щось із Святого Письма, в нас виникають думки, які нас заводять, ну, можна сказати, і в блуд. Часом людина через те, що з кимось поспілкується, людину, яка є, Боже, в якихось речах некомпетентна, і вона народжує певну групу думок, і потім ті думки в тобі ходять. Або береш <clears throat> свій там телефон, чи ще щось, чи комп'ютер, прочитав якусь новину, основу, так, почати, тему. А далі твої думки фантазують, докладають, докладають там того всього. І може таке дофантазуватися, що людина не справляється з тим. Не справляється. І в нас вилазять різні хвороби іменно через те, що є постійний стрес. Ми перебуваємо в постійному стресі, а постійний стрес береться від тих думок. Дивіться, знову вертаємося до Святого Письма. Чому Господь Бог каже, хто не буде їсти моє тіло, не буде пити мої крови, не буде мати життя в собі? Господь розказує, що Він прийшов, Він Син Божий, прийшов у цей світ, одягнувся в людське тіло. І хоче, щоб кожен із нас мав з ним, був з ним в родині, так? Як ми кажемо, от мій брат Любомир, в мене є брат, так? Ми з ним одної крові, так? Христос хоче, щоб ми всі були рідні, так? І Він каже, через тіло ваше я хочу з вами також бути рідний. Бо своїм словом Господь, коли говорить, ми його чуємо, і ми вже маємо, от то, що Господь говорить, ми з ним є якби в злуці, так? Але біда, що ми слухаємо не тільки Господа, і не тільки Боже Слово. Ми слухаємо багато чого іншого, дурного.
І що тоді? Якщо ми слухаємо когось не дуже добро, то ти з ним теж ріднишся, бо ти його слухаєш. І ти знаходиш тут місце для нього, і твої думки починаються бавитися з тим, що ти почув. Пропагандистів тих, що говорять, людей, які говорять всякі дурниці, <clears throat> ті, що виступають проти церкви, ті, які зневажають церкву, і ти так послухав, і починаєш собі от тим сам з собою бавитися з тими думками. Як позбутися того, щоб ми не мали тих поганих думок, які нас доводять до депресії, які нас доводять до неспокою, ті думки, які нас вимучують, ті думки, які нас віддаляють від Бога. Коли ми починаємо думати всяку дурницю, людина собі допускає, починає попускати помало і думати якісь дурниці про Бога, дивлячись на ікони, перебуваючи в церкві, допускає собі таких якихось думок. І потім до того такого додумається, що потім не то, що не хоче йти до церкви, вона навіть встидається йти до церкви, боїться йти до церкви через свої думки. Як їх позбутися? Є пару таких прикладів. Найперше, треба собі постановити, я хочу виправитися. Наступне – зайняти свою голову чимось іншим. Взяти добру гарну книжку і читати її, щоби ти переймався думками автора, який він вже склав там якусь історію, і ти її читаєш. Зайняти мозок чимось іншим. Зайняти мозок молитвою. Є дуже важливо, коли ти сам починаєш молитися. Коли ти молитися починаєш до Господа. І коли не знаєте, як молитися, на самий початок маємо на то молитвенники, маємо на то псальми. Читайте псальми, це дуже добра молитва, яка вчить нас самостійної молитви. Коли ти будеш читати псальми на молитву, ти потім сам навчишся молитися без молитвенника, без Святого Письма, а сам від себе станеш і скажеш: Господи. Найперше змолити молитву до Святого Духа, Царю Небесного, а потім молитися до Бога. Тому Ісус нам показує тут значення наших думок, наскільки вони можуть зробити в нас велику біду. Ви чуєте? Скільки багато, каже, людей відпало, не можу слухати. Жорстока ця мова. Господь Бог через думки очищує відносини людини і Бога, через думки очищує нас, робить місце для того, щоб Божа думка, Божа правда мала місце в нас. Тому готуємо для Бога і для Божих слів місце в своїх душах. Робімо порядок від дурних думок, викиньте їх геть.
І не думайте, що якщо ваших думок ніхто не бачить, то я можу собі думати все, що хочу. Ні. Думки нас формують. Тому нехай Божа благодать і Боже чисте Слово знайде місце в душах ваших. Амінь.